Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди зі всієї України могли подивитись на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично сидячи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд для розуміння того, що продається на авторинку та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Suzuki Swift. Рідко зустрічаємо досить. Це 10-й рік, 1,4 бензин, механіка, офіційний автомобіль, 312 пробігу, 5500 ціна. Контакти видно. Так, заглянемо легенько по салону, щоб не заважати людям, поки гріються. Volkswagen Golf в універсалі. Це п'ятий Golf. 2009 рік, 279 пробігу, 1,4 бензин на механіці. Тут контакти, ціна 6 тисяч доларів. Audi A8. 2002 рік, 6950 ціна, двигун 3,3 дизель на автоматі, 278 пробігу. Так, телефон 067 313 07 37. Комбінований салон, автоматична коробка, клімат. На повному заряді, як кажуть. П'ятий гольф на автоматі. Четвертий рік, 1,6 бензин. Ціна 5950. 229 пробігу, контакти є. Клімат-контроль бачу присутній. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 308 в хетчбеку. Це 10-й рік, 143 пробігу, 1,6 бензин на механіці, 5200 ціна, контакти видно. По салону.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra в седані. 2005 рік, 173 пробігу, 1,4 газ, бензин на механіці, ціна 4600, контакти бачимо. Dacia Logan, 8 рік, 1, так, 215 пробігу, контакти 067 560 06 22.
Давайте відкриємо.
7 місць. А яка ціна?
5300.
Ага, 5300.
Машина з Німеччини.
Пробіг оригінальний, авто з Німеччини.
Да, оригінальний, да. Ні, ну там скільки? 200, там 230.
Газ уже є. Так, часто запитують, таких машин маловато, кого цікавить, телефонуйте.
Їх нема живих, це жива машина. Семимісна.
Телефонуйте до власника. Daewoo Sens, мабуть, найдешевший автомобіль на ринку. Це 2006 рік, 3000 доларів ціна, 1,5 бензин, 148 пробігу, контакти ось тут видно. Так, багато прохань, покажіть щось дешеве. Це вже, мабуть, саме дешеве, що я для вас знайшов. <clears throat> Так, трошки заглянемо по салону, вікна трошки підзапотівші. Багато не покажу, стандартно все. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Note, 12 рік, 8 тисяч ціна, 1,5 бензин на автоматі, 99 пробігу, тут контакти до власника. Гарно завелася. Можна заглянути по салону?
Да, пожалуйста, хоть под капот.
Автоматична коробка передач, клімат-контроль присутній. Кермо в гарному стані.
Можете багажник открыть тоже.
Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте до власника. Четвертий гольф. Так, 99 рік, 231 пробігу, 1,4 газ, бензин на механіці, 3699 ціна, контакти ось тут. Так, є фаркоп.
Шкода Фабія в кузові хетчбек, 10 рік, 1,6 дизель на механіці, 6250 ціна, 256 пробігу і ось тут контакти до власника. Так, покажу по салону, якщо вийде. Так, скло тоноване, трошки видно, так? Да? Renault Megane третього покоління, це 10 рік, 1,6 бензин на механіці, 260 пробігу, 6500 ціна, тут контакти. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Тур. Це третій рік, 164 пробігу, ціна 5000. Двигун 1,6 бензин на механіці, контакти 068 685 5153. Засніжена Шкода Фабія. Це 2007 рік, 227 пробігу, 1,2 бензин на механіці, ціна 3900. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте більше інформації. Так, Citroen C4. 11 рік, 1,6 бензин на механіці, 5550 ціна, 260 пробігу, контакти бачимо. Дивимось по салону. В кузові хетчбек. Парктроніків не бачу. Четвертий гольф. Так, 99 рік, 230 пробігу, 4000 ціна, двигун 1,4 газ, бензин. Контакти є. Так, є форкоп. Кому потрібно, телефонуйте. Volvo V50.
Дев'ятий рік, 238 пробігу, 1,6 дизель в рідній фарбі, 6800 ціна, контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Мерседес в універсалі. Є клас, 3,2 дизель в рідній фарбі, автоматична коробка передач. Це 2005 рік, 368 пробігу, ціна 7450. Контакти є. Так, комбінований салон бачу. Зараз спробуємо сфокусувати. Є. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf. Дев'ятий рік, модельний 10, 206 пробігу, 1,4 бензин, механіка. Не бита, не фарбована, ціна 8 тисяч. Контакти до власника ось тут. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Форкоп, парктроніки також є. Шкода Фабія. Це 9 рік, 173 пробігу, 5 тисяч ціна. Це бензиновий двигун, потрібно уточняти який. Контакти бачимо. Це в кузові хетчбек. Так. Заглянемо по салону. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте більше інформації. Шкода Фабія в універсалі. На гарній оптиці, лінзах. 14 рік, 266 пробігу, 1,6 дизель, механіка, 8250 ціна. Контакти видно.
Клімат-контроль бачу. Форкоп, парктроніки на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Шкода Октавія в універсалі. Восьмий рік, 1,9 дизель, механіка, 6800 ціна, пробіг 255, контакти бачимо є. Kia Rio. Дев'ятий рік, 190 пробігу, 1,4 бензин на механіці, 5500 ціна, контакти бачимо є. Так, йдемо далі.
Та, я бачу, ви тут така сама машина, так?
Volkswagen Golf 4. 2002 рік, 1,4 бензин, механіка, 4300.
Все вона робоча, так?
Ціна, контакти бачу є.
Що по ціні? А дешевше?
Так, дивимось по салону.
3300. Добре, то мені треба їхати до вас, чи ви мені копію виплатили? Сумна вода. Зараз я просто на базарі на ареї.
Так, більше інформації уточнюйте. Так, поруч Citroenчик. Це третій, це 11 рік, 1,4 бензин на автоматі, 7150 ціна, 97 пробігу. Контакти є. Шкіряні сидіння з підігрівом. Клімат-контроль присутній. Так, йдемо далі.